Весняні дні дві тисячі двадцять п'ятого року знову принесли світові ім'я відомого астролога Павла Глоби. Цей провидець, чиї передбачення протягом багатьох років здійснювалися з неймовірною точністю, несподівано виступив з новим баченням майбутнього, одним з найтривожніших і водночас доленосних за весь час своєї діяльності. Астролог стверджує, що побачив завершення військового конфлікту в Україні. Не просто кінець, а його наслідки та те, що залишиться після всього пережитого. За його словами, протистояння завершиться вже цієї осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Світова спільнота ще не усвідомлює цього повністю, але механізми вже приведені в дію. У ніч на двадцять сьоме квітня йому наснилося незвичайне бачення. Він опинився в темній залі з високими склепіннями та безліччю годинників на стінах. Кожен годинник показував різний час, але всі вони йшли у зворотному напрямку. У цій залі на довгому дерев'яному столі лежала карта Східної Європи, що пульсувала, наче жива тканина. По ній розходилися тріщини, немов по крижаній поверхні, і кожна вела до одного фіналу. За передбаченням астролога, переможця в цьому протистоянні не буде. Україна зазнає важких втрат і може втратити частину східних та південних територій. Ці втрати стануть результатом болючого, але неминучого компромісу. Проте Україна збереже державність, міжнародну підтримку та гідність. Найважливіше те, що країна залишиться на світовій мапі не лише як держава, а як символ незламності. Росія натомість втратить не території, а свою сутність. У своєму баченні провидець побачив величезний сірий механізм, що зупинився посеред голого поля. Це була метафора російської державної потуги, руйнівної, але позбавленої життя. Економіка Росії почне стрімко руйнуватися не від зовнішніх ударів, а від власного виснаження. Санкції, запроваджені після конфлікту, стануть удушливими. Вони обернуться для Кремля міжнародною ізоляцією, втратою ринків, відходом інвесторів та страхом навіть серед найближчих союзників. У жовтні розпочнеться переговорний процес, який виявиться несподівано швидким. Провидця вразила його стислість, наче всі учасники вже знали результат і просто формалізували те, що вирішили без слів. Він описав трьох постатей за столом: українця із золотим хрестом на грудях, росіянина з порожніми очима та третю фігуру в масці як символ нейтралітету.
Їхній діалог буде коротким, але після нього над картою спалахне яскрава спалах, і тиша стане гучнішою за будь-які слова. Але мир не принесе полегшення. У тому ж сні астролог побачив українські вокзали восени, де матері шукатимуть імена синів у списках зниклих безвісти. Він бачив зруйновані будинки, у вікнах яких вже не горітиме світло. Люди повертатимуться з фронту з вигорілою душею та без віри в диво. Перемога не прийде. Прийде фінал і з ним усвідомлення ціни. Для Росії наслідки виявляться ще жорсткішими. Провидець побачив чергу біля зачиненого банку в Петербурзі, заворушення в одному із сибірських міст, масовий виїзд програмістів та науковців – все це відбудеться восени. Він бачив, як країни Азії відвертатимуть погляд від Москви, а Європа заморозить всі дипломатичні канали. Найстрашнішим став кадр із його сну, де президент Росії стоїтиме перед дзеркалом, але в дзеркалі не буде відображення. Після основного одкровення астролог розповів про ще одне символічне бачення. Він побачив величезне поле, на якому восени стоятимуть два розбиті військові барабани. Один буде пофарбований у кольори українського прапора, яскравий, але тріснутий по центру, другий тьмяно-сірий, наче вигорілий від часу та іржі. Обидва будуть розколоті, і жоден не видаватиме звуку. Цей образ став для провидця знаком того, що жодна зі сторін не святкуватиме перемогу. Фінал конфлікту восени нагадуватиме похорони, урочисті, мовчазні, неминучі. Люди не вийдуть на вулиці з прапорами, бо їхні душі будуть спустошені. Настане тиша. Ця осіння тиша стане найгучнішою реакцією на війну. Провидець також розповів про дипломатичну залу, довгий холодний коридор, стіни якого будуть обвішані прапорами різних країн. Цим коридором восени повільно йтимуть три групи людей. Перші – західні посередники, одягнені в чорне, зосереджені та відсторонені. Другі – українська делегація, насторожені, мовчазні, з очима сповненими болю. І треті – представники Росії, втомлені, з опущеним поглядом, наче їх змусили йти туди проти волі. Саме підписання майбутньої угоди восени астролог побачив як формальність. Договір буде складений заздалегідь за зачиненими дверима. Все відбудеться швидко, майже без преси, наче сторони хочуть якнайшвидше забути сам факт цієї війни. Одним із найтривожніших епізодів пророцтва стала сцена, в якій провидець опинився на кордоні між двома країнами восени. Він побачив, як перед ним підніметься стіна не з цегли, а з недовіри. Люди по обидва боки стіни дивитимуться одне на одного, але не розмовлятимуть.
Навіть після закінчення війни восени діалог між українцями та росіянами ще довго буде неможливим. Вони говоритимуть однією мовою, але не розумітимуть одне одного зовсім. Довіра стане найдефіцитнішою валютою в Східній Європі. І навіть після підписання миру восени вона не повернеться ні в родинах, ні в дипломатії, ні в мистецтві. Крім того, астролог розповів про економічну карту майбутнього після осені. Економіка Росії нагадуватиме крижаний айсберг, усередині якого заморожені активи, робочі руки та ідеї. Санкції не просто обмежать, вони законсервують розвиток країни. Все, що раніше будувалося на експорті, обвалиться, мільйони людей втратять роботу, почнеться втеча з провінцій, масове закриття заводів та зникнення середнього класу. Країна після осені поринатиме в стан застиглого часу, коли ззовні ще видимість стабільності, але всередині все розкладається. І хоча на вулицях не буде голоду, буде щось гірше – відчуття, що завтра не настане. В одному з яскравих образів провидець описав зруйновані міста, якими він нібито пройде восени у вісні. Це будуть не кадри з фільмів, а живі гнітючі вулиці, вкриті пилом, де будинки стоятимуть без вікон, а асфальт буде розтрісканий від снарядів. Він особливо відзначив, що в цих містах восени не буде чути голосів, лише вітер, який перекочуватиме старі газети та розноситиме попіл. Але на тлі цієї мертвої тиші він помітив дивну деталь. На стінах будинків хтось малюватиме свіжі графіті, не політичні гасла, а сцени з минулого, весілля, свята, дитячі усмішки. Це стало для нього символом. Навіть у мертвих кварталах житиме пам'ять, і вона стане початком відновлення не фізичного, а людського. Далі він розповів про внутрішні процеси, що почнуться в українському суспільстві після припинення бойових дій восени. Україна стане країною з особливим ставленням до часу. Люди житимуть не майбутнім і не минулим, а теперішнім. Кожен день сприйматиметься як найважливіший. Україні після осені відбудеться ціннісна трансформація, зникне сліпа гонитва за споживанням, і на перший план вийдуть турбота про ближнього, чесність та співпричетність. Українці не стануть переможцями в традиційному розумінні, але стануть нацією, що пережила катастрофу та зберегла душу. Їхня віра та внутрішня зрілість здивують навіть ті країни, які раніше дивилися на них зверхньо. Щодо Росії, астролог дав суворіше та похмуріше бачення на осінь. Він описав, як державна система продовжуватиме існувати формально, Прапори висітимуть, телебачення мовитиме, чиновники засідатимуть, але під поверхнею почне відбуватися щось тривожне. Провидець розповів, що бачив цілі регіони, де люди восени нібито відключаться від загального інформаційного поля. Вони перестануть вірити в будь-які новини, не виходитимуть на вибори, не реагуватимуть на заклики згори. У цих місцях почнуться локальні спалахи тихого протесту, люди нічого не ламатимуть, не мітингуватимуть, але просто більше не братимуть участі. Він назвав це соціальним анабіозом, який буде набагато небезпечнішим за відкритий бунт, бо руйнуватиме країну зсередини непомітно. Він також згадав особливу роль церкви та віри в обох державах після осені. В Україні віра стане не політичним інструментом, а джерелом зцілення. Він побачив, як у зруйнованих церквах збиратимуться люди не заради служб, а щоб просто постояти в тиші. Нове духовенство буде молодим, щирим та необтяженим традиційною ієрархією. Ці священники ходитимуть по госпіталях, читатимуть молитви на вулицях, роздаватимуть воду та хліб. У Росії ж навпаки церква почне втрачати свій вплив. Люди відходять, бо не чують відповіді на головне питання – навіщо все це було? У світлі поразки та ізоляції попередня риторика перестане працювати, і храмові стіни почнуть порожніти. Особливу увагу астролог приділив молодому поколінню після осені. Він побачив, як в обох країнах підлітки стануть носіями зовсім інших смислів. В Україні вони відновлюватимуться через творчість, писатимуть вірші про війну, зніматимуть фільми, запускатимуть стартапи з реконструкції шкіл та будинків. Ці діти, що виросли під звуки сирен, стануть поколінням дії. У Росії ж молодь метатиметься між втечею та адаптацією. Одні виїдуть і будуватимуть нове життя за кордоном, інші залишаться, але житимуть внутрішньою еміграцією, створюючи свою субкультуру без довіри до держави. Це розділення поколінь стане невидимим рубежем майбутніх змін. Останнє, що він побачив, це обличчя часу. У своєму сні він стояв на залізничній станції. Годинник на табло показував двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин, і стрілка не рухалася. Люди навколо нього стояли з валізами, але ніхто не сідав у поїзд. Астролог зрозумів, це символ перехідного періоду. Світ наче зупиниться на межі осені та зими в очікуванні нової епохи. І лише одна фраза, що пролунала в його сні, залишилася з ним після пробудження. Це не перемога, це перерва перед новим вибором.
Своє бачення астролог завершив словами, які стали цитувати мільйони. Переможців не буде, але буде можливість не повторити. Не всі її помітять. Україна пройде крізь вогонь, Росія крізь крижану темряву. Осінь завершить війну, а світ почне новий відлік.